Дітки, а чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, весна. А давайте пригадаємо з вами прикмети весни. Весною тане сніг, з'являються перші весняні квіти, проліски. Дітки знімають чобітки і взувають черевички. На деревах з'являються квіти. У пташиних гніздах пташенята. Дітлахи пускають в струмочках човники. Прилітають птахи з теплих країв. Світить та гріє сонечко. Діти перевдягають теплі куртки. Квітне мімоза, співають весело птахи. Діти майструють шпаківні та розвішують їх на деревах. А чим займаються дорослі навесні у садах? На квітниках, на городах. Навіщо вони поспішають усе це все робити навесні? Послухайте вірш української поетеси Наталі Забіли «Сонячно». Чи добра погода? Спитала Маринка. На синьому небі нема ні хмаринки. Всміхається сонце, усе зацвіло, і ллється у вікна весняне тепло. А люди веселі спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирали зернинки малі у сонцем зігрітій вологій землі. У людей навесні дуже багато роботи, тому ніколи відпочивати. У народі кажуть, що посієш, та й пожнеш. Весняний день рік годує. От люди й працюють, пророщують насіння, готують ґрунт для посіву, сіють хліб. На городах, де маленькі грядки, люди працюють лопатами, граблями, сапами, а на великих полях трактори та сіялки. Недарма в народі кажуть, настав травень, про землю дбай. Дітки, а як називають професію людини, яка працює на городі? Так, городник. А в саду? Садівник. А в квітнику? Квітникар. Молодці! Дітки, пограємо в гру «Що де росте?». Потрібно уважно поглянути на картинку і визначити, де росте та чи інша рослинка – на городі, в саду чи в полі.
На городі. В саду. На городі. В саду. На городі. В саду. На городі. В полі. В саду. На городі. В саду. На городі. В саду. На городі. В саду. Полі. В саду. На городі. В саду. На городі. В полі. В саду. На городі. В полі. В саду. На городі. В саду. Молодці, дітки! А тепер, дітки, пограємо в гру, які речі потрібні для праці на городі. Розгляньте уважно картинки та визначте, які знаряддя праці нам знадобляться для праці на городі, а які ні.
Так. Ні. Ні. Так. Ні. Ні. Так. Ні. Так. Ні. Так. Ні. Так. Ні. Так. Ні. Молодці, дітки! Роботу навесні виконують майже всі люди різних професій. Ті, хто не байдуже до довкілля, хто дбає про красу рідної землі, хто доглядає сади і городи. А що ми можемо сказати про руки людей, які працюють на землі? Руки людини – найвправніші майстри на світі. Стиснута в кулак рука людини нагадує будиночок, у якому мешкають п'ять пальчиків. Вони багато чого вміють робити, адже працьовиті та дружні. Шануймо і бережімо їх.